Одразу хочу сказати, що на момент, коли світло в нас працює, коли все в порядку, заклади освіти дистанційно будуть працювати у своєму звичайному графіку. Тобто уроки будуть йти за розкладом, так, як вони повинні йти. У разі ж відключень ми сьогодні отримали графік, попередній графік, бо ще чуємо від ДТЕК, що можливі його зміни. Кожна школа сьогодні ділить дітей однієї паралелі на групи в залежності від місця проживання. Тобто підключатися до уроків діти будуть тоді, коли в їх оселях є світло. А школа планує проведення уроків за основними дисциплінами згідно графіків відключення. Кожна мама отримає на свою електронну пошту або будь-який зручний месенджер від класного керівника графік проведення уроків, їх розклад відповідно до тієї групи, у якій проживає родина. І у зазначений час родина може підключити дитину до уроків. Крім того, вже зараз потрібно скачати до своїх месенджерів електронні версії підручників для того, щоб вони були доступні навіть тоді, коли є недоступним інтернет, щоб діти могли попрацювати з книжкою. Звертаємо вашу увагу на те, що якщо діти звикли до одного класного колективу, то при розподілі на групи разом з дитиною можуть навчатися діти паралельного класу. Тому в цьому також немає нічого страшного, бо освітні програми однакові, і діти з паралельних класів можуть одночасно проходити один і той же урок. Ми намагаємося сьогодні максимально зберегти тих вчителів, до яких звикли діти, але й тут можливі зміни. Якщо на паралелі працює два вчителя математики, то математику дитини буде вести та людина, той вчитель, у якого також вдома в цей час є світло. Звертаємо увагу також тих батьків, які сьогодні знаходяться за межами міста Одеси або України і не потерпатимуть від відключень світла. Орієнтуватимемось ми на тих дітей, які сьогодні в Одесі. Тобто включатися на уроки потрібно буде у той графік, коли можуть підключитися діти в місті Одеса. Причому, при цьому пам'ятати, що на один і той же урок діти паралелі будуть підключатися декілька разів на день, тому батьки за кордоном теж зможуть обрати зручний час для того, щоб долучитися до уроку. Головне – повідомити своєму класному керівнику, до, до якої групи ви долучитесь зі своєю дитиною.